Всім привіт, шановні підписники, всім привіт, шановні випадкові глядачі. В цьому відео я розкажу про свої налаштування до гри Arma Reforger. Моє залізо це 4060 Ti, і граю я на 1080p моніторі з частотою 75 Гц. Я спеціально запустив ось такий от редактор, щоб на прикладі показувати вам, як змінюється налаштування і які деталі треба звернути увагу, щоб краще було саме вам. Ну, давайте приступимо до налаштувань графіки. Відео, значить, на весь екран, ясне діло, масштабування рендерингу повне 100%, понятне діло, Fidelity FX Super Resolution. Це налаштування, якщо ви включаєте, то у вас зовсім біда з кадрами по FPS, ви можете масштаб рендерингу зменшити і включити Fidelity FX Super Resolution. Тобто для цих цілей вона доволі сильно підходить. Тобто ви зменшуєте, умовно кажучи, там, до 90 або до 85 розширення. Так, ви бачите, що спочатку у вас мило ось таке, тобто грати, в принципі, ну, неможливо. Але якщо ви включаєте Fidelity FX Super Resolution, все приводить у норму, і при тому FPS доволі суттєво збільшується. Я б навіть сказав, що так з Fidelity FX якось навіть чіткіше стало грати, ніж на розширенні просто 1x. Тобто, якщо я виключаю або включаю на 100 FPS, ну, на 100% і вимикаю цю штуку, <laughs> навіть тут якось зображення доволі таке розмите стає. Ось так ось це працює. Вертикальну синхронізацію я включаю для того, щоб частота кадрів співпадала з частотою монітора. Як ви бачите, 75 FPS зараз видає гра на редакторі, це не в мультиплеєрі, ясне діло. Обмеження виключаю, дальність промальовки. Тобто дивіться, чим далі промальовку, тим більше ви бачите об'єктів у вас на горизонті. Відповідно, якщо ставити, наприклад, якщо ви літаєте на гелікоптері, ясне діло, що вам треба ставити і 3000 метрів, можливо, 5000 метрів, для того, щоб бачити зону посадки, в яку ви хочете залетіти, і щоб успішно приземлитися. Якщо ви граєте чисто за піхоту, то навіть чисто теоретично більше 2 км вам не потрібно. Цей параметр впливає на частоту кадрів, але в цілому не дуже. Вона більше завантажує вашу відеокарту. Тобто, чим більше об'єктів відеокарта промальовує, тим більше вона завантажена. Я ставлю по факту десь, ну, 2 кілометри, це цього, в принципі, достатньо для того, щоб вести якийсь там бій піхотою, і в цілому вам більше не потрібно. Глибина різкості поблизу. Це у нас параметр, який розмиває вашу зброю десь від персонажа до приціла. Потім від приціла до дула йде вже різке зображення. Я виключаю, тому що і так забагато мила буває в цій грі. Мені не подобається. Я хочу, щоб зброя була в повній різкості, тому я виключаю цей параметр. Можливо, для когось це буде пріоритет. Так, пішли у нас параметри, які доволі сильно впливають на FPS. Це у нас зглажування з післяобробкою, але вона пов'язана насправді з апаратним зглажуванням. Тобто раніше до якогось там патчу апаратне зглажування дуже сильно впливало на FPS і навіть вилітала гра, я вам скажу, тому що воно не звільняло пам'ять, яка завантажується у відеокарті, і відповідно потім гра крашилась, тому що нехватка відеопам'яті. З такою проблемою я стикався. Тому якщо ви стикалися також з такою проблемою, зараз по факту її начебто як пофіксили, і це вже у минулому. Але все одно два цих параметра доволі сильно пов'язані. Тобто ви можете, наприклад, якщо ви включаєте апаратне зглажування, ставите на немає, FPS, ясне діло, піднімається. Давайте я спочатку виключу вертикальну синхронізацію, щоб ви бачили на прикладі, як змінюється FPS, якщо я вимикаю той чи інший параметр. Тобто, бачите, якщо 2х, FPS просідає до 98-99. Якщо я виключаю його, FPS піднімається аж на 10 поінтів, що, в принципі, для когось буде критично. Якщо у вас там 50 FPS і ви виключите цей параметр, у вас буде 60, це вже буде приємніше грати. Але зображення стає ось таким зубчастим і, ну, не дуже приємним. І я вам скажу, що на дальній відстані дуже тяжко буде розгледіти серед дерев якогось ворога. Відповідно, зглаження з післяобробкою на FPS не дуже впливає, тобто якщо виключено, пише 116 FPS, якщо я включаю саме високе СМА, яке можливо, всього-навсього 2 FPS віднімає. Тобто, відповідно, всі ці інші параметри можна по факту не рухати, виставляти саме максимальне, і все буде добре. Тобто, в цілому, якщо у вас слабеньке залізо, ви тут виключаєте апаратне зглажування і ставите СМА високе, воно трошки компенсує. От зверніть увагу на оцього уазика, на цю буханку, трошки компенсує оці сходинки. Тобто, якщо я виключаю, бачите, зображення стає ще різкіше і дуже сильно вже ви бачите саме оці ось деталі, які погано зглажуються без допомоги апаратного зглажування. Ух, сподіваюсь, ви зрозумієте, що я хотів сказати, бо іноді я щось сам не розумію, що я мелю. <laughs> Ні, я жартую. Бачите, сразу X2, наприклад, від нуля дуже гарно сразу все відрисовується, і навіть деякі об'єкти, вони просто з'являються. От зверніть увагу, тут мій курсор, я включаю, і просто з'явився стовп, хоча до цього його не видно, або погано видно. Тобто, якщо я ставлю X4, там вже, бачите, просідає іще більше. Так, картинка стає ще цікавішою, але з'являється невеличке таке мило, знаєте, типу на кінцях об'єктів. Якщо ставити X8, то взагалі FPS просідає, ну, доволі суттєво, вибачте мене. Якщо X2 це у нас всього-навсього вже, тобто, точніше 108 FPS, там, знаєте, 109, то якщо я роблю X8, то в два рази менше падає. Тобто це треба теж зважати на це і враховувати. Якщо я додаю, наприклад, ще SMA, то вже при такому рендерингу, ну, бачите, тут нічого не попливало, ну трошки 2 FPS віднімається, зато картинка стає ще більш цікавішою і такою приємною, скажімо так, не занадто різкою. То наступний параметр це у нас якість глибини різкості. Ну, так як ми виключаємо глибину різкості, можна зразу також і тут вимикати, тому що що ви будете ставити, якщо різкості повністю вона виключена. Наступний параметр — фонове затінення. Відповідно, якщо ми робимо низько, FPS на це не дуже якось скажеться, знаєте, типу. Хоча ось якщо ставити на ультра, то якщо порівняти низько на 107 FPS і ультра 102 FPS, тобто трошечки просідає, бачите, теж також займає. Але якщо звернути увагу на всі ці об'єкти, при низькому ви краще зможете побачити вашого ворога, якщо він буде лежати в якихось кущах. Тим не менше, я ставлю на середнє. Різниця між середньою і високою найбільше віднімає FPS, тобто майже 3-4 FPS віднімає це налаштування. А далі між високою та ультра вже майже, ну, нічого не віднімає, там 1 FPS. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, ви або хочете, щоб більше продуктивність вашого заліза, ви просто ставите на середнє і не паритесь, і не мучитесь. Якщо ви хочете більше гарну картинку, можете ставити або на високу, або на ультра, там уже великої різниці навіть візуально, от зверніть увагу, тобто нічого не змінюється. Тобто, якщо я міняю на середнє, бачите, картинка стає світлішою, якщо я ставлю на високе, картинка стає темнішою. Тобто в темних закутках буде тяжче побачити ворога. Контактні тіні також доволі корисний параметр, як ви бачите, при виключенні його FPS у вас збільшується десь на 5 FPS, можна сказати. Тут, якщо ви будете бачити зверху, тобто 109 проти 104, але якщо ви їх повністю виключаєте, то, ну, дуже, знаєте, так, картинка стає плоскою, щось схоже навіть на Arma 2. Ну я включаю для того, щоб більш картинка була цікавішою та реалістичною. Можливо, ви захочете її виключити, цей параметр. Про апаратне зглажування я вам сказав. Потім зглажування рослин. Тобто в цілому треба ставити траву та дерева, тому що якщо ви вимикаєте, трава і дерева будуть дуже такі мильні, і мені це не подобається. Тобто зверніть увагу на дальні усі дерева, як вони будуть виглядати ось таким макаром чи ось таким. Тобто Це трошки тяжко побачити. На FPS вона, в принципі, не впливає, тобто ви бачите, що якщо виключу, буде 106-105 FPS, що якщо я її включу, також ті самі будуть 105 FPS. Але зображення буде більш різкішим і більш чіткішим. Тобто ви будете бачити далі і більш чітко. Для того, щоб бачити ворогів і щоб двіжок гри промальовував об'єкти більш далі, треба ставити дальність промальовування об'єктів на ультра. Тобто, якщо ви ставите на низьке, навіть якщо б у вас там не була дальність погляду, тобто ось ця дальність промальовування на 2000 метрів, все одно об'єкти обрізаються, і ви, ну, вже відповідно побачити не зможете, що там відбувається. Тільки вам треба буде прийти ближче, і ви зможете побачити далі. Ну, на FPS, звичайно, що ця функція, як не крути, буде впливати. Тобто, якщо виключена, то у нас 112-113 FPS, якщо я включу на ультра, 105 FPS. Тобто майже 10 FPS з'їдає ця функція. Але вже різниця між ультрою та високим, там майже, ну, там 2 FPS майже нічим, як то кажуть. Різницю ви не почуєте, не побачите, але об'єкти суттєво домальовуються. Якщо ви побачите на високих та на ультра, то об'єкти там промальовуються далі. І, тобто, ну, картинка, знову ж таки, бачите, цей параметр, якщо у вас слабке залізо, ви ставите на низьке і дійсно прирост по FPS вам буде 10 FPS. Деталізація ландшафту, цей параметр дуже тяжко перемикається, тобто я ставлю саме оце паралакс. Тобто, якщо я виключу, зараз воно двіжок промалює, повністю змінює ось цю поверхню, на якій ви бігаєте, тобто текстуру землі. Зверніть увагу, яка вона зараз. І якщо я ставлю просто паралакс, бачите, зразу чіткіше стає цей об'єкт, ця трава з текстури землі, і приємніше, відповідно, грати. По FPS далі вмикати не потрібно, тому що воно там буде з'їдати дуже багато потужності вашого заліза. Якість текстур хоч і впливає трошечки, але не супер. Якщо ви бачите, поставите найнижче, якість картинки в цілому, ну, не дуже той падає, тобто рушій цієї гри в цілому він дозволяє навіть на найнижчих налаштуваннях грати, і буде у вас приємна картинка, але бачите, от всі оці вініли, скажімо так, або емблеми, значки будуть в поганій якості, що зашакалені. Тобто зараз показує 106 FPS, якщо я ставлю якість текстур на ультра, зараз двіжок знову промалює це все, і у нас ті самі 106 FPS, тобто в цілому немає різниці, можна ставити на ультра, на потужність вашого заліза вона не впливає, а на якість зображення це дуже впливає. Фільтрацію так само текстур ставив на високе, на потужність ніяким чином це не впливає, але при низькому параметрі текстурки, от самі от каменів або ще якихось там об'єктів будуть розмилені. Тобто дивіться, от сюди розмилене такий каменюка, і якщо я ставлю високе, все більш чітке стає.
Якість трави я ставлю найнижче, тому що щоб було краще видно було противника, який лежить, бо це буде дуже дивно, якщо ви поставите високо, плюс воно впливає доволі сильно на FPS, ясне діло, трава. Виглядає круто, виглядає реалістично, але якщо тут хтось буде повзати, ви його будете тяжко бачити. Я ставлю на найнижче, ну, виглядає згоден, не дуже приємно, можливо, хоча б треба так ставити, але тут або треба ставити найнижче, або ставити високо. Бо середньо, ну окей, середньо також плюс-мінус щось так, типу трава поріділа, полисіла, але якщо ви хочете прям супер реалістичної картинки, то треба ставити високо. По FPS також впливає, якщо стоїть високо 94 FPS, якщо я ставлю найнижче, то піднімається до 104, тобто 10 FPS забирає параметр якість трави. Дальність промальовування трави 150 метрів, ставити менше більше, це вже по вашому бажанню. На продуктивність не впливає. І в цілому, якщо ви поставите якість трави на найнижче, то цей вже параметр сильно вам не допоможе. Якість тіней, як не дивно, параметр не сильно впливає на вашу продуктивність, точніше на продуктивність вашого компуктора. Чисто візуальний такий параметр. Тобто на високо можете поставити, але різниця між високо і середньо тільки по чіткості промальовки ось таких ось тіней. Тобто, якщо звернути увагу, хоча зараз тут хмари зайшли, не сильно побачите. Тому я ставлю на середню, в принципі, вона влаштовує. Тіні віддалених об'єктів також на середню, якщо міняти на високо, тобто об'єкти вдалечині, наприклад, ось ці дерева, набувають свої тіні. І відповідно, якщо там хтось буде рухатись, буде тяжко побачити. Я виставляю, можливо, можна поставити немає, але картинка більш така стає плоскою. По FPS, якщо ви виключаєте тіні віддалених об'єктів, буде 105, якщо включаєте на ультра, буде 100, 98, тобто десь 7 FPS з'їдає, тому я ставлю на середню, FPS повертається до позиції 100, і мене це повністю влаштовує. Формат рендерингу об'єкту можна ставити стандартно, можна ставити високо. На FPS впливає чи не впливає, давайте побачимо. На FPS трошечки впливає. Так, якщо я ставлю високо, то у нас 97 FPS. Ви бачите, що <laughs> начебто всі налаштування стоять на ровному місці. Було спочатку 104 FPS, вже 97 якого-то дідька. Я не розумію, куди уходять FPS, просто-напросто я ж все залишаю на тих місцях, а FPS кудись уходить, непонятно. Ну це арма, це арма. Коротше, якщо ставити низько, високо, там теж просто деякі об'єкти будуть більш чіткіші. На FPS, ну якщо і впливає, давайте високо поставимо, 97. Якщо ставити стандартно, буде 104. Ну так як у мене трошки залізо дозволяє ще з запасом використовувати цей рушій армовський, я ставлю високо і не парюсь. Якість оточення — це у нас саме якість хмар, які ви бачите. От хмари доволі сильно займають продуктивність вашого заліза. Тобто, якщо поставити ультра, FPS падає до Це не та функція, яка дозволить вам якось краще грати чи краще відчувати цю гру, а FPS, вибачте, мене в два рази навіть просідає. Тобто, от різниці, наприклад, між середнім та низьким по FPS майже немає, там порядку 2-3 FPS, але по якості вже ви бачите, що трошки є різниця. Тобто між високо та середнім іще трошки краще, але, наприклад, саме більша різниця це між низьким та середнім, тому я залишаю на середнє, сильно на FPS не впливає, і в цілому все інше мене влаштовує. В цілому ви можете зайти на сайт community.bstudio.com і зайти на ось цю Arma Reforger Video Setting і побачити, які саме налаштування будуть впливати на ваше залізо, тобто на центральний процесор, чи на відеокарту, чи на оперативну пам'ять. Тобто, який буде вплив. Червоне це буде означає серйозний вплив на продуктивність, жовте середній вплив і зелене це невеличкий вплив на або відсутність впливу на продуктивність. І по цим налаштуванням ви можете налаштувати собі під ваш конкретний сетап, який ви маєте на вашому залізі. Тобто, ну коротше, можете подивитись, ссылку на це я залишу в описі. Це для тих, хто додивився до кінця. Якось так, любі друзі, дякую за те, що подивились. Ось таке невеличке відео, в якому я розказав про налаштування до гри Arma Reforger. Всім па!